Громада нашого міста постійно допомагає військовослужбовцям в зоні АТО, Дехто власними руками плете сітки та майструє буржуйки, хтось виділяє дрова, речі чи продукти. Все, що надають марганчани задля потреб української армії, неодмінно доходить до адресата. Про це свідчить приїзд до міста полковника збройних сил Дмитра Володимировича Малюха. Хочу поблагодарить пользу случаям знаходясь у городі. Сказати спасибо місцевим органам власті, колективу, який стоїть здесь, і другим простим гражданам, які допомагали збирати передачі, яка до нас дойшла в розмірі 30 кубов дров. Всем большое спасибо. Это помогает, особенно в этот зимний период, пережить холода и те тяготые лишения, с которыми приходится сталкиваться. Значит, Дрова дошли до конкретного солдата, до конкретной палатки. Часть дров была передана на передовую в Авдеевку. Поэтому всем большое спасибо, что вы с пониманием относитесь, находите время, возможность помогать. И спасибо тем, кто это все доставлял. Мы делаем все для того, чтобы как можно быстрее и с минимальными потерями происходили те события, которые сейчас имеем в стране. Працівники МНС ще підготували купу дров, яка вже чекає чергової відправки до зони АТО. Сьогодні ми провели велику роботу я считаю, по заготовці дров для лік, які знаходяться в зоні АТО. В зоні АТО були наші співробітники, і ми розуміємо, що це нелегкий труд і тяжело, коли холодно. Тому всі з розумінням. Це маленька доля того, що ми можемо зробити для воїна. Величезну вдячність висловили військовослужбовці Володимиру Івановичу. Чу Повенському, який минулого разу надав декілька кубів дров. Дмитро Володимирович Малюх особисто завітав до родини Повенських. пользі ситуацію приїздом з'явилася можливість сказати Спасибо большое. передайте привіт, Івановичу, Грамоту дай Бог вам здоров'я. Спасибо, Иван. ну а ми будемо старатися. Він ще на казав, вказав, що Це ну, добре. Машину дати. Завітав полковник Малюх і до кафе Барсу, де якраз велася робота з підготовки допомоги військовим. Пользуємось взагалі поблагодарити, вручити грамоти тих людей, які приймають допомогу. Вона дійсно нужна, вона дійсно має обратну связь. Тобто ми розуміємо, що то, з чим ми сталкиваємося, то що ми робимо, це потрібно вам нам. Ну і в країні в цілому. активну громадську позицію та вагомий внесок у справу підтримання Бового Духу народжується Галич Віталій Миколаївич. Тишенка Світлана Володимирівна. Дякую. Котаєнко Наталія Миколаєвич. Зайцева Тетяна Костапіна. Ага. Ага. Єфа Дмитро Андрійович. Ядна до мала нічого. Також Дмитро Володимирович знайшов час поспілкуватися з активістами громадської організації Підприємці міста Марганця Оновлена. Голова громадської організації від імені мешканця нашого міста передав за для потреб військових комплект рацій. Я би хотів би ще раз поблагодарити жителів міста Марганця, які оказують посильну допомогу в таке важке тяжелес. Хотел обратить внимание, что даже человек не хотел быть как бы известным, да, но передает для нашей украинской армии вот такой как бы, серьезный подарок. Я, пользуясь случаем, благодарю всех жителей города, которые помогают и передаю, чтобы знали. Все, что вы передаете нам, мы передаем для нашей армии. Спасибо вам. На зустрічі присутні дізнавалися, яку ще допомогу потрібно Збройним силам. На Дмитро Володимирович Малюх за активну громадську позицію та вагомий внесок у справу підтримки бойового духу і морально-психологічного стану особового складу військовослужбовців вручив грамоту Дмитру Павловичу Польському та ще раз подякував за допомогу всім марганчанам, поміж катую казут міста органу власті. простые граждане, значит, надо эту возможность нам максимально эффективно выполнять свои служебные обязанности по защите территориальной целостности и независимости нашего государства. Всем огромное спасибо.